Morning, we are showing a bogey runs for approximately one hour and fifty-five minutes.
НАТО передало Україні шість палубних винищувачів F вісімнадцять, а також бомбардувальники B один B Lancer. Навіть флот легендарних Б п'ятдесят два, озброєних новітніми драконячими бомбами, які одним ударом можуть знищити ціле місто, вже перебуває в Україні. Але ж, окрім них, передали ще й надсекретний розвідник Ю два, який без зусиль одразу зміг здобути інформацію про російський винищувач шостого покоління. До того ж, Велика Британія направила в район Чорного моря свій розвідувальний Boeing R C сто тридцять два, який збирає інформацію про сили противника. Як стверджує влада, його супроводжують висококласні винищувачі і, найімовірніше, йдеться про F двадцять два. Не дивно, якщо скоро ми будемо спостерігати, як над Чорним морем літаки НАТО наздоганяють російські винищувачі і ставлять їх на місце. Думаю, у вас вже з'явилося безліч запитань, і на кожне ми дамо відповіді в цьому відео. Однак почати варто з того, як же палубний винищувач F вісімнадцять, створений спеціально для авіаносців, зможе допомогти українським військам просто зараз. Насправді, відповідь здається більш очевидною, якщо уважніше поглянути на цей літак. F A вісімнадцять – найуніверсальніший винищувач четвертого покоління, що існує в світі. Навіть його назва говорить про це. Літера F означає винищувач, а буква A говорить про те, що це штурмовик. Навіть незважаючи на відсутність в Україні авіаносців, цей красень зможе показати свою справжню силу, адже стартувати він може із землі. Ви знаєте, він майже як бігун, готовий до старту, одне натискання, і ви починаєте рухатися.
Almost like a sprinter ready to take off. And then you get moving.
Супер Хорнет піднявся в небо в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і відразу перевершив своїх попередників за багатьма показниками. Починаючи від компонування і закінчуючи електронним обладнанням, все було оновлено і доопрацьовано, щоб зробити винищувач найдосконалішим на момент його виходу. Його радар став першим в історії пілотів, здатний бачити цілі на відстані сто п'ятдесят кілометрів, і на F вісімнадцять уперше було використано систему протидії радарам противника. Приміром, на популярнішому F шістнадцять Fighting Falcon таких технологій не було, і вони навіть не планувалися. Звісно, у F вісімнадцять є розумні технології, вбудовані майже в усе озброєння, в усі системи, в усі жорсткі точки і пускові установки.
Of course, the F eighteen has smart technology built into almost all the weapon systems. Almost all the hardpoint, uh, pylons and, and launchers are, are smart technologies.
Це наші розумні технології.
Командування військово-морського флоту захотіло вичавити все з Еф ей вісімнадцять, тому поставило собі за мету одночасно збільшити дальність польоту, запровадити технології малопомітності, збільшити живучість, розширити зону ураження повітряних і наземних цілей, а також інтегрувати сучасне озброєння, включно з крилатими ракетами. Такий тотальний підхід пояснюється максимально просто. На авіаносці немає місця для різних літаків і необхідно зробити найбільш універсальний варіант. Саме тому Super Hornet може дійсно майже все. Виконувати роль літака завоювання легко. Усе завдяки можливості нести одразу дванадцять ракет повітря-повітря, А І М сто двадцять, що вражають цілі на надзвукових швидкостях. Топити кораблі противника стелс-ракетами теж легке завдання, адже на борту є ей джі ем сто п'ятдесят вісім сі, створені спеціально для цих цілей. А може, потрібно закидати противника високоточними бомбами до десяти штук за один виліт. І це він може. У минулому вам, можливо, знадобився б цілий флот з авіаносців, але тепер ви можете зробити те ж саме за допомогою одного літака.
In the past, you may have needed, you know, a whole strike from a carrier to be able to do that. Now you just do it with one airplane.
еф вісімнадцять здатний навіть виконувати роль повітряного танкера. Хіба якийсь інший літак може похвалитися такою ж різноманітністю здібностей? Думаю, ні. На користь еф ей вісімнадцять свідчить і його запас міцності, тому що конструкція літака пристосована до великих навантажень під час старту з катапульти, жорстких посадок на авіаносець, а також солоної води. еф вісімнадцять, безумовно, найбільш боєздатний літак, на якому коли-небудь літали ці молоді пілоти.
The F A eighteen is by far the most capable aircraft that these young pilots have ever flown.
Дивно тільки те, що за всіх його плюсів винищувач не став бестселером, як той же еф шістнадцять. Ще більше запитань виникає, коли виявляється, що ціна Super Hornet становить п'ятдесят три мільйони, а на еф шістнадцять цінник сягає п'ятдесят сім мільйонів, і це без озброєння. Але це навіть краще для України. Отримати дешевший, але при цьому неймовірно потужний літак – це справді гарна можливість розширити свої бойові спроможності. Разом із Super Hornet США перекинули в Україну майже весь свій флот легендарних бомбардувальників бі п'ятдесят два. Нові винищувачі зі стелс-технологіями та ударні високошвидкісні дрони, звісно, виглядають вражаюче, але вони ніщо порівняно з цим літаком. Досягти його рекордів навіть зараз ніхто не може, адже він переносить тридцять дві тисячі кілограмів зброї і літає понад чотирнадцять тисяч кілометрів на одній заправці. Для кращого розуміння, бі п'ятдесят два може стартувати у Вашингтоні, подолати весь Атлантичний океан, зазирнути до Києва, долетіти до Москви, показати свій арсенал зброї і полетіти назад тим самим маршрутом. Все ж таки не дарма він заслужив честь стати символом американської рішучості. За свою історію він отримав найбільше модифікацій і вважається найпотужнішим бомбардувальником з тих, що коли-небудь будували. Він настільки великий, що навіть отримав прізвисько Стратофортрес.
Will probably be, be the most famous airplane ever.
Ймовірно, це буде найвідоміший літак в історії. Що там казати, уряд будь-якої країни досі боїться побачити в небі над головою цього гіганта, і, можливо, скоро противники України відчують це сповна. Компанія Boeing дійсно постаралася, створюючи такого монстра, і, незважаючи на свій почесний вік, Бі п'ятдесят два все ще може здивувати, особливо якщо враховувати, що відтепер він озброєний новітніми драконячими бомбами.
We modified the B fifty-two D models with what we call the Big Belly modification, point where between the external and internal carriage.
Ми модифікували моделі Бі п'ятдесят два Ді за допомогою так званої модифікації «Велике черево» між зовнішнім і внутрішнім відсіками. Зовсім нещодавно американці провели перше успішне відкрите випробування боєприпасів під назвою Rapid Dragon. Військовий транспортник успішно вразив плаваючу ціль із використанням цієї перспективної системи. Бомба дракона, що запускається з повітря на спеціальних піддонах, це ще одна перспективна розробка, яка приваблює своєю простотою і геніальністю, адже з її допомогою можна озброїти абсолютно будь-який літак і навіть звичайний цивільний транспортник стане смертоносною зброєю. А що ж говорити про призначений для бомбардування Бі п'ятдесят два? З Rapid Dragon він зможе знищувати наземні цілі на відстані понад сто кілометрів і робити це з максимальною точністю. Бі п'ятдесят два став символом не тільки ідеального бомбардувальника, а й символом рішучості Америки.
B fifty-two has now become a symbol of more than a bomber. It's a symbol of America's resolve.
Цікаво, хто ж буде кориснішим для України – Бі п'ятдесят два, які вже перебувають у руках Зе Ес У, або ж Бі один Бі Ленсер, які США просто зараз готують до відправки. Бі один – багаторежимний бомбардувальник, що створювався як заміна попередньому літаку, і перший у світі бойовий літак, у конструкції якого були широко реалізовані елементи технології стелс. Максимальна швидкість його польоту на великій висоті тисяча триста тридцять кілометрів на годину, що перевищує швидкість звуку. У Бі п'ятдесят два цей показник лише тисяча п'ятдесят кілометрів на годину. Але за дальністю польоту він, звісно, програє своєму старшому братові і пролітає дванадцять тисяч кілометрів проти чотирнадцяти. Проте завдяки стелс-технологіям Бі один Бі Ленсер є дуже важливим стратегічним поповненням до українського військового авіапарку, адже непомітний бомбардувальник може здійснювати дуже небезпечні атаки і залишатися в безпеці. Бі один більше підходить для ролі глибокого бомбардувальника через його швидкість.
The B one is more suited for the package role because of the fact of our speed, and we can go in there, we can go low, we can go high, and we can either lead, lead the formation out, or we can blow in the formation.
Низько чи високо він здатен летіти туди, куди не можуть інші, або навіть очолити стрій інших літаків.
Загалом, за бажання, його можна використовувати навіть для збору інформації, але найкраще з цим завданням впорається ще один легендарний літак, навколо якого ходили сотні легенд. Мова йде про надсекретний розвідник Ю два. Саме він дав початок поколінню прихованих розвідників. Він значно відрізнявся від усіх наявних літальних апаратів, адже в нього не було ні броні, ні зброї, що змусило військових експертів скептично ставитися до створення такого норовливого літака. Розробники в особі Lockheed Martin навіть могли залишитися банкрутами, витративши купу грошей даремно. Однак ситуацію врятувало Ц Р У, яке повірило в проект. Ще б пак отримати потайний розвідник, здатний стежити за ким завгодно, це унікальна можливість. Ю два призначений для глибокого проникнення на територію противника лише з однією метою – збір розвідувальної інформації, для чого на ньому було встановлено серію неймовірно потужних на той час датчиків і камер. Я думаю, що це просто чудовий літак.
I think it's just a great airplane. The fact that they could design something in the essentially in the fifties that is still around flying, they've modified it heavily since then, but essentially designed from the nineteen fifties, so solidly built, just a great airplane.
Насправді вони змогли зробити щось настільки унікальне в п'ятдесятих роках, що літає досі. Розвідник пережив безліч модифікацій і все ще залишається чудовим літаком. Цікавий факт. Ю два випадково здійснив свій перший політ над територією ес ер ес ер і зібрав унікальну інформацію про розробку нової ракетної зброї. І ось історія повторюється. Єдиний Ю два, який США передали Україні, вже встиг пролетіти над російськими військовими базами і став свідком випробування їхнього нового винищувача шостого покоління. Так, мова йде про нещодавнє випробування нового російського ес сімдесят «Мисливець». Спочатку це був всього лише дуже просунутий дрон, що літає на швидкості тисяча кілометрів у режимі стелс і переносить всього одну високоточну бомбу. Він був потужним, але недостатньо. Розуміючи це, розробникам прийшла ідея переобладнати мисливця і довести його до ідеалу винищувачів шостого покоління. Чи вийшло? Вирішуйте самі. Новий мисливець – це безпілотний стелс-винищувач, що літає на відстань шість тисяч кілометрів, озброєний чотирма касетними бомбами загальною зоною ураження вісімдесят п'ять квадратних кілометрів або ж дванадцять футбольних полів. Його швидкість зросла практично вдвічі, а автономність досягає двох діб польоту без підзарядки. Єдине обмеження – запас палива. Швидкий, потайний і потужний безпілотник на даний момент вершина технології Росії, проте він навіть не в змозі протистояти потужному флоту авіації, який США передає в Україну. А на цьому відео підійшло до кінця. Тисніть вподобайку, підписку і дзвіночок, щоб отримати доступ до крутого контенту, який ми робимо для вас. Дякую вам і до зустрічей!